Я вас вітаю з вами. По-перше, закінчимо те, що почали, і почали давно, це Україна в добу руїни. Залишилася в нас фактично ситуація в Україні після гетьманування Дорошенка, після того, як він склав повноваження. На території розшматованої понівеченої України навесні тисяча шістсот сімдесят сьомого року знову починається війна. В Чигиринському замку, готуючись до цієї війни, Чигирин вважався столицею України, гетьманської України, були поспіхом зведені нові дубові стіни, поглиблено рови, завезено зброю, запаси продовольства, тому що всі розуміли, турецька армія, підсилена татарською кіннотою, буде великою чисельно і, скоріше за все, буде облога. Тобто, хто кого пересидить. Готувались до походу й полки Самойловича чисельністю двадцять тисяч. Назустріч їм під Чигирин рушило військо під командуванням Сераскира, тобто головнокомандувача турків Ібрагіма Шайтана. Це військо рухалось в напрямі Чигирина, нараховувало до дев'яноста тисяч, складалось з яничарської кінноти, піхоти, також із війська султанських васалів, тобто молдаван, валахів, татар. І облога Чигирина, відповідно, триває три тижні. Коли до міста з боями пробились головні сили Самойловича і московських воєвод з лівого берега, турки змушені були відступити перед їхнім навальним натиском. Але на цьому війна не закінчилась. В наступному році, коли, як кажуть, зійшов сніг з землі, все просохло, забуяла трава, в червні тисяча шістсот сімдесят восьмого року турецька армія разом з кіннотою кримського хана Мурат-Гірея повторно йде в Україну. І ось цього року сталася величезна трагедія і подія, яка показала, що дійсно досить часто в планах московських воєвод Україна і українські міста були розмінною монетою. вісімнадцятого липня сімдесят восьмого року Чигирин був взятий в облогу, розклали величезний табір. Турки й татари розташувались табором вздовжки десять кілометрів по берегу річки Тясмин. І вже наступного дня починається шквальний обстріл замку з гармат.
Цей обстріл переривався лише атаками нападаючих, які намагалися з драбинами продертися на стіни і зав'язати бої на парапетах. Їм це не вдавалося. Водночас турки риють підкопи. Нарахували двадцять п'ять підкопів під стіни, де хотіли закласти вибухівку і проламати отвори у фортечних стінах. В ніч з одинадцятого на дванадцяте серпня сімдесят восьмого року розгорілася пожежа, почали вибухати гармати, летіли ці всі осколки, шрапнелі, врешті в повітря злетів і пороховий склад Чигирина та з такою силою, що підняв у повітря кам'яні брили фортечних стін. Ранком турки війшли до пустого зруйнованого міста, до Богданової столиці, а за кілька днів після того великий візир наказав зрівняти всі ці руїни з землею. Перманентні військові дії тривали ще два роки, коли врешті Росія, Туреччина і Кримське ханство в січні тисяча шістсот вісімдесят першого року укладають в Бахчисараї перемир'я строком на двадцять років. За цим перемир'ям Бахчисарайським, відмітьте, <clears throat> кордон між московськими і турецькими володіннями пролягав по Дніпру. Але землі аж до Південного Бугу, тобто спірна територія колишніх Дорошенкових володінь, мусили лишатись незаселеними. Через п'ять років, в тисяча шістсот вісімдесят шостому році, було укладено вічний мир Росії з Польщею, коли встановлено статус-кво й кордон. тридцять першого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Самойловича заарештували без слідства й суду, його загнали разом з його сином до міста Тобольськ, це Сибір, а іншому сину, чернігівському полковнику Григорію, якого також звинуватили у зраді, відрубали голову. Врешті, ми коротко можемо сказати, таким чином закінчується той період, трагічний період, який називається в історіографії нашій, в історії вітчизняній, руїна. Тепер ми з вами перейдемо, шановні, до наступної сторінки нашої історії, сторінки вельми дискусійної, хоча також трагічної, я б сказав, не менш трагічної, ніж ту, яку ми закінчили щойно. Ми розглянемо з вами таку тему велику, фактично, як Українська козацька держава, Українська козацька держава, Гетьманщина Гетьманщина в останній чверті сімнадцятого, вісімдесятих роках вісімнадцятого століття. Питання я вам дам, і е, ці питання, звичайно, ми будемо е, опрацьовувати і на семінарах, і якісь питання в лекції, звичайно ж, не прозвучать, вони будуть лише для семінарів, для самостійного опрацювання. Отже, почнемо ми з чого? Перше. Гетьман Іван Мазепа, дві крапки, людина і державний діяч. З чого починається його правління? Ми повернемося знову до арешту Івана Самойловича, який за досить потужними чутками не обійшовся без доносу Мазепи. І зазначимо, що на другий день після арешту Самойловича, двадцять п'ятого липня, запишіть, тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, на Майдані над річкою Коломак, це Полтавщина, в оточенні полків князя Голіцина було обрано нового гетьмана України. Зібрана козацька рада пройшла без якихось несподіванок. Напередодні старшину буквально задарували різними подарунками. Їм рекомендували князем Голіциним ім'я на посаду гетьмана. І цією людиною стає генеральний осавул Іван Мазепа. За традицією, московський цар декларує збереження прав і свобод, і в тому ж числі поряд з цим іде намагання хоча б трохи, але урізати права гетьмана, посилити залежність гетьмана в атмосфері, не чебто атмосфері подальшого поглиблення залежності України від Москви, подальшої покірності гетьманів Москві починалося двадцятиоднолітнє правління Івана Степановича Мазепи Колединського. Отак його повне ім'я. Іван Степанович Мазепа Колединський. Ця людина, я не знаю, вона лишається, її постать, вірніше, й донині однією з найбільш дискусійних, спірних в українській історії. Людина, чиє життя і оцінка особливо вкрай заполітизована. Вкрай заполітизована. Життєпис Мазепи обріз цілим плетивом, узором таким фантастичних легенд і переказів. Цьому сприяло ще й те, що в добу романтизму, тобто в дев'ятнадцятому столітті, доля Івана Мазепи силою випадку і моди опинилася в центрі уваги багатьох європейських митців.
Тому ми з певністю скажемо, що жоден з діячів української історії не набув такого усталеного іміджу. Цей імідж романтизували, як кажуть, Мазепу покривали і прикрашали різного роду подробицями і не лише політичного якогось е, мученика, чи людини, яка робить певний вибір, рятуючи вітчизну, чи навпаки зраджуючи, це вже, е, звісно, хто як пише, а й прикрашали інтимними подробицями. Життєвий шлях гетьмана складався досить звивисто. Народився він двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року в селі Мазепинці Білоцерківської замкової округи.